Слава Україні! Доброго дня! Шановні друзі, колеги, діти! Я неймовірно радий бути присутній сьогодні на цьому заході, тому що е, організатори, які організували цей захід, зробили велику справу, тому що ми тут і зустріли друзів, і знайомих, і, знаєте, серце е, тішиться і зігрівається любов'ю, тому що бачиш знайомі обличчя, бачиш, що в них все добре, бачиш їх живих, здорових, і це не може не надіяти нас на краще. Ну, звичайно, хочеться сказати, що до двадцять четвертого лютого, так як і у всіх, напевно, колективів, у нас були великі плани, проекти, заплановані заходи, шились костюми для нових танців. Але в один день, звичайно, це все перекреслилось. До двадцять четвертого лютого у нас навчалося приблизно сто тридцять дітей. Через місяць ми відновили заняття і залишилось всього-навсього дванадцять дітей з усіх груп. Це була дуже сумна картина, нерозуміння, що буде далі. Ті дітки, які прийшли на заняття, ну, дивлячись на їхній психологічний і моральний стан, ну, розумілося, що їм, напевно, і не до танців зараз, але, напевно, це єдине, що зігрівало їхню душу і якісь такі моменти позитивні, до яких вони привикли. Звичайно, не було концертів, думати про якісь концерти, заходи, плани вже ніхто не міг. І отакий моральний піднесений дух, він кудись пропав у дітей. І моє завдання як керівника було, напевно, в першу чергу не думати вже про якісь майбутні плани і заходи, якісь проекти, а зберегти колектив і від-, відродити оте бажання в дітей, ту іскру, той вогник, який зазвичай їм дарує, е, сцена, емоції, оплески глядачів і тому подібне. Е, займатися в звичайному режимі, ну, в звичайному уроці, як в нас з-, з-, прийнято, класичний танець, віртуозна техніка, е, постановка номерів, підготовка до концертів, вже здавалось, напевно, неможливим, тому що я розумів, що зараз займатися класичним танцем з дітьми, ну, ви знаєте, хореографи, наскільки треба полюбити класичний танець, щоб під час війни в перший день почати стати до станка. Це дуже складно. Нехай мене пробачить Лариса Юрівна Цвіткова, професор хореографії, яку знаю на, на, весь, на всю Україну і На весь світ, я думаю, її знають і поважають, і шанують за її знання, вміння. Я також її є учнем і дуже цим пишаюся. Тому е, я думав, як же ж дітей зацікавити, як же ж витягнути їх з тої психологічної такої ями, ну і самому якось е, трошки від, відійти від того всього. І я е, замінив класичний танець. На що його замінив? Е, замінив на фольк-фітнес. Що таке фольк-фітнес? Е, це абсолютно новий вид спортивно-оздоровчих тренувань, який я методично розробив і заснував приблизно три роки тому у нас в Обухові. І він себе дуже добре і ефективно зарекомендував серед дорослого населення нашого міста. Це годинний тренувальний комплекс, який складається із силових вправ на всі групи м'язів тіла у поєднанні з танцювальними рухами та комбінаціями найвідоміших танців народів світу. Це дуже цікаво. В результаті цих занять з фолькфітнесу відбувається покращення роботи серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату, а танцювальні вправи ефективні для тонусу м'язів всього тіла, відчувається прилив сили, енергії та здоров'я. Це не просто фраза, яку я записав, щоб не забути, як правильно сказати. Я це побачив і відчув зразу, займаючись дорослим населенням. А коли ми це спробували з старшими дітками е, займатися, якраз е, під час війни, як тільки поновилися, я побачив, що вони потихеньку виходять з цієї психологічної ями. Е, силові вправи, мені здається, що виблискувало з них оці всі переживання, негатив за рахунок поту, старань, це все виходило. А народна музика, найвідоміший фольклор танців народів світу і української хореографії в тому числі, які задавали їм такі нотки впевненості, радості. І я бачу, як діти почали змінюватися. З часом потихеньку ще повертались дітки. Є такі, що, на жаль, виїхали, не повернулись. Є такі, що повернулись, але вже у них пропало бажання займатися. І я, на превеликий жаль, не зміг знайти до всіх підхід, і до дітей, і до їхніх батьків. Хоча я розумію, що не все від мене залежить в цьому житті, як би я не старався. Але це дало ефект. Коли я побачив, що ми, ну, слава Богу, слава Збройним силам, що вже на Київщині нам було легше тут дихати і трошки вже так спокійніше стало, ми зрозуміли, що хочеться виступів, хочеться сцени, но концертів немає, нічого немає.
Ми почали на ту, той маленький склад, який ми почали об'єднувати групи, змішувати, на тих діток, які були, почали відновлювати наш репертуар з українських номерів, патріотичних номерів. Почали приймати участь в різноманітних благодійних заходах і відкривали футбольні турніри, де збирались кошти на Збройні Сили, і самі організовували культурно-мистецькі акції в нас в Обухові, де також долучались до нас весь культурний фронт Обухова, і вокалісти, і інструменталісти, і різні колективи, хто хотів, хто мав що показати. І я пишаюсь тим, що ми долучилися, наш колектив, до збору, і ми так нормально зібрали коштів і допомогли організаторам купити позашляховик для Збройних сил. Ну і вже приходив десь вересень, була надія, що от школа, повернеться ще більше дітей, бо трошки було важко, але потихеньку діти повернулися, прийшли нові. Зразу кажу, почали займатися класикою, бо це без цього не можемо, це основа танців. Але діти дуже полюбили цей е, фольк-фітнес, і я ні грама не шкодую, що я замінив класичний танець е, цим е, видом тренувань. То ми зараз навіть е, чергуємо. Один раз у нас класичний танець, другий раз фольк-фітнес. Дітям дуже подобається і фізично воно справді дає величезний ефект. Тому я веду до того, що не потрібно боятися експериментувати, потрібно шукати ті нитки, ті ізюминки, які давали би розвиток, давали би якусь підтримку дітям, якісь нові навички, нові здібності, сила появляється ще більша. Ну і вже, коли більш-менш у нас наладився робочий процес, крім від того, що ми відновили танці, ми вже за час війни поставили чотири нових хореографічних композиції, дві вже ви сьогодні побачили, ще буде третій номер. Це також цікаво, тому що для дітей щось нове, є нові якісь ідеї. Ну і, звичайно, це все в більшості на українську тематику з патріотичним вихованням, тому що це, це те, без чого ми зараз не можемо, і це те, що потрібно дуже нашим дітям, і вони, ваші колективи, мій колектив, всі, що займаються творчістю, не тільки хореографією, всіма видами мистецтва. Ви зараз приклад, ми приклад для інших дітей, які е, забиті в куточки, я так кажу, батьки їх поховали, всі поховали і бояться. Бояться всі, всі бояться. Але ми маємо пристосуватися до цих реалій життя і намагатися дітей Не відгороджувати від цього, а навпаки давати їм ті моменти життя, щастя, які вони отримують від е, занять улюбленою справою, від оплесків, від емоцій. Кожен зараз виступ, коли раніше, та що там, кожен тиждень концерт, а то й по два, воно вже входило в якесь таке звичне русло, як на роботу, на концерт, як на роботу. А зараз кожен концерт, чи це в школі десь на День вчителя, чи десь, це вже велике свято. Тому хочеться, щоб наших діток було побільше цих свят, побільше таких заходів. Уже в нас ви, була можливість, ми в січні з колективом побували на фестивалі в поїздці в Карпатах, на чудовому фестивалі Буковель Рушір Чабан, де зустріли також наших друзів, радість колектив, і з Бучі фантазія. І це дуже-дуже, е, так, знаєте, захоплює, і, і ти повертаєшся вже не просто від вражень, що ти десь побував, вивіз дітей, там, показав танці, від спілкування. Зараз дуже важливо в цей військовий час, під час війни, спілкуватися, ділитися досвідом, ділитися емоціями, переживаннями, тому що таким чином наша хореографія, конкретно нашої Київської області, вона буде ще більше розвиватися. Тому я хочу всім від щирого серця побажати не зупинятися. Нехай Бог благословляє вас всіх на добрі вчинки, береже ваших близьких і рідних. Ми віримо в найшвидшу перемогу, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Вперед до перемоги! Слава Україні!
На секундочку, я, користуючись нагодою, знаєте, не кожного дня і навіть не кожного заходу доводиться зустрічатися з молодими спеціалістами, які займаються науковою роботою в галузі хореографічного мистецтва. Це я про вас. То я хочу запитати, я про, до речі, про ваш фольк-фітнес. Я хочу запитати у всіх, хто знаходиться в цій залі, кого зацікавила така методика фольк-фітнес? Є такі? Ми просто погано бачимо руки. Є чи ні, друзі? Ми просто світло нам б'є. Я так зрозуміла, що є. Пане Юрію, я хочу вас запитати, чи готові ви як автор поділитися цією, цим, ну, цією методикою, цим новим своїм дослідженням і з усією громадою, з усіма, хто зацікавився, і чи це може бути і коли?
З величезною радістю, кому цікаво, поділюся, покажу, розкажу, навчу. І може ще хтось зробить краще, це теж добре буде.
Тобто ми до вас в гості скоро їдемо, правильно? Пан Юрій запросив нас у гості, я правильно?
І ще одне таке маленьке запитання, у мене, знаєте, таке особисте, як працівника мистецтва. Ви говорите про, про дітей, про їхню активність хореографії під час війни. Знаєте, в нас у працівників є якась така е, статистика про е, те, як от, темпоритм надходження нових людей в колектив, нових дітей. Він буває спадає, буває збільшується, буває тримається десь на рівні. То цікаво, от в умовах військового часу, ну після того, як оговталися, звичайно, спочатку я розумію, що всіх був шок, а після того, як оговталися, змінилось якось темпоритм надходження нових учасників в колектив?
Хотілося б, щоб цей темпоритм трошки швидше, швидший був і більше дітей залучалось до хореографії, і приходили і в мій колектив, і в ваші колективи. Хочеться більше цього.
Отже, над цим ще треба працювати.
Треба, треба всім.
Друзі, ми зичимо усім багато учасників колективів. Спасибі пане Юрію за наукову роботу.